Усім привіт! Сьогодні ми будемо робити наше сирне фондю. Ми маємо таку машинку, купили ось такі різні види сира і будемо використовувати, значить, якщо це будуть діти їсти, значить я використовую такий cherry juice. А якщо ні, то така наливочка або вишнева, або з журавлини, кренбері. Ось. Сьогодні ми будемо використовувати наливочку, а от коли будемо дітям робити, то будемо такий чері настойку, такий вишневий з вишнів сок. Значить, беремо і наливаємо наш кренбері в горілку. Ми кинули, правда, один сир, і ще от приблизно от стільки наливаємо цієї нашої горілочки, не вишневої, а журавлиної. Так, сир ми порізали, і деякий сир дуже-дуже швидко тає. Так що треба завжди помішуючи, щоб не підгоріло. І ось так постійно треба помішувати. Ось бачите, наше фондю готове, сир повністю розплавився. Так, все ми приготували ось так овочі різні. Будемо куштувати. Так, ще хочу сказати, що, от бачите, є такі кожних два, дві палички однакового кольору. Тобто на одну людину дві палички можна використовувати, щоб не путалась, де чия є. Бачите? Тепер що ми робимо? Беремо і ось так наколюємо. Вмочаємо. Кожен має свою тарілочку і будемо куштувати. Так, ми спробуємо попробувати різні. Накладемо собі в тарілочку. Ще грибочки. Опс.
Будемо пробувати куштувати помідорчик, сухарик, грибочок і м'яско. Усім смачного і гарного перегляду і до нових зустрічей. Па-па-па-па!